Показники діяльності науковців формують позиції університету. Зазвичай рейтинг вченого кафедри університету оцінюється на основі його показників у найбільших наукометричних базах даних і платформах, зокрема Scopus, Web of Science, Google Scholar. Бібліотека здійснює моніторинг публікаційної активності науковців університету, відстежує та систематизує наявність профілів статей, цитувань та індексів у різних наукометричних базах протягом року, але не може займатися коригуванням авторського профілю, тому зберігайте дані про реєстрацію, логіни та паролі. Профілі повинні бути заповнені англійською мовою, активними та обов'язково містити актуальну та нову інформацію, відкритими і доступними до ознайомлення іншим науковцям. В кожній наукометричній базі профіль вченого повинен бути лише один. Профілі не повинні бути порожніми, мати чужі статті, мати однакові статті. Кожен профіль автора Scopus є унікальним записом публікацій цього дослідника. Інформація в профілі включає ім'я автора, приналежність, тематику, публікації, цитати та співавторів. Профілі створюються автоматично з використанням метаданих з опублікованих документів, тому користувачі Scopus не можуть змінювати профілі, але кожний зареєстрований користувач має право відредагувати профіль, якщо є різні дані з декількох статей. Поєднує нові автоматично згенеровані профілі з тими, що є в базі бібліотеки університету. Якщо науковець має авторський профіль у Scopus, то він повинен додати до профілю свій ORCID. Увійти за своїм логіном та паролем, знайти свій профіль за пошуком «Authors» та перейти до нього. Профіль установи додається системою статей, тому уважно перевіряйте правильність написання назви установи перед поданням статті у видавництво. Connect to ORCID – додати ORCID. Натиснувши на посилання, перейти до свого облікового запису ORCID та приєднати його. Ідентифікатор полегшує користувачам об'єднання дублетних профілів та допомагає системі додавати в існуючий профіль нові статті. Між Scopus I D та ORCID є можливість синхронізувати дані. Коректно заповнений профіль повинен мати наступний вигляд. Профіль дослідника Web of Science – це єдиний профіль, у якому можна відстежувати свої публікації, показники цитування, роботу редактора та рецензування журналів, конференцій і спонсорів в одному місці. Researcher I D – це унікальний ідентифікатор вченого від Clarivate, спрямований на ідентифікацію автора. Необхідно увійти до платформи Web of Science під своїм логіном та паролем, натиснути у правому верхньому куті на своє ім'я та прізвище, зайти в My Profile та перейти до свого профілю. Після цього коло ім'я прізвища у профілі з'явиться зелена позначка, яка підтверджує верифікацію.
Науковцю необхідно мати лише один профіль в наукометричній базі, але трапляються випадки, коли система автоматично створює додатковий профіль. Найпоширеніша причина – це при написанні статті автор не вказав Researcher I D і система створила новий автоматично. Перегляньте інформацію у профілі. Відредагувати авторський профіль має можливість лише автор. Ви маєте можливість відредагувати ім'я, прізвище, додати фото, бажано, щоб усіх у наукометричних базах було однакове, філіацію установи та інше. Автор має можливість синхронізувати дані профілю та переліки публікацій ORCID та Researcher I D. За допомогою оператора плюс додати свої статті, запропоновані системою Web of Science. Але системою будуть індексуватись лише роботи з журналів, які індексуються в Web of Science. Профіль повинен бути активним, необхідно регулярно перевіряти наявність актуальної інформації. Автоматично згенеровані профілі можуть мати чужі статті. Для того, щоб видалити або додати статті, перейдіть в меню Publication. Після цього відкриється список ваших статей, де необхідно знайти чужі та натиснути кнопку Delete. Щоб додати відсутні статті, натисніть кнопку Add Publication – Додати статті. Оберіть пункт Add Publication by Identifier – Додати статті за ідентифікатором та з випадаючого списку оберіть необхідний пункт. Google Академія – це вільна доступна пошукова система, яка індексує повний текст наукових публікацій всіх форматів і дисциплін. Щоб створити профіль у Google Академії, необхідно авторизуватись в обліковому записі Google, перейти за посиланням та заповнити відповідні графи. Увійти у власний обліковий запис Google. Вхід у обліковий запис здійснюється за допомогою пошти Gmail, на яку ви реєстрували профіль. Вибрати розділ «Мій профіль», обов'язково надати загальний доступ, відкрито для всіх. Додайте інституціональний профіль ОНЕУ та його англомовний варіант Odessa National Economic University. Підтвердження профілю науковця повинно бути тільки в домені O N U крапка edu крапка U A. Перевірте кожну роботу, яка додана у ваш профіль. Усі публікації, які не належать вашому авторству, повинні бути видалені. Для цього навпроти чужої роботи необхідно поставити галочку, після чого з'явиться кнопка «Видалити». Якщо система не знайшла всі ваші праці, необхідно натиснути плюс, вибрати необхідну функцію. Щоб додати групу статей, необхідно знайти всі роботи автора, виділити галочкою і зберегти. Профіль установи відображається в наукометричних базах як простий перелік вчених, афілійованих у цій установі. Однак для розрахунків рейтингових списків цей структурний елемент має значно більше значення. За даними наукометричних баз щодо числа вчених, кількості їхніх публікацій та за показниками цитування розраховуються місця університетів в окремих міжнародних рейтингах.